Так, друзі, у продажу у нас з'являється Opel Insignia в універсалі з дизельним двигуном два літри на механіці та на передньому приводі. Автомобіль з Європи, в Україні один власник наразі. Дуже гарний стан, лінзована оптика, гарно виглядає. Ззовні по кузову зауважень немає від слова зовсім. Автомобіль на сімнадцяти дисках, на гарній літній гумі. Оцинкований, корозії немає від слова зовсім по кузову. Є у нас е, косметика і трішки шпаклівки по задній правій арочці. В остальному все в оригіналі. Великий об'ємний багажний відсік, зараз покажу вам. Ось такий у нас багажничок, шторка на місці, все як має бути. Є у нас парктроніки, є дотяжка багажного відсіку. Салончик текстильний, темно-сірий, в ідеальному стані. По салону жодних зауважень немає, по дверним картам без зауважень. По комплектації, друзі, у нас електросклопакет, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, двісті вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу, жодної помилки на приборці немає. Штатна мультимедіа, великий дисплей. Е, є у нас клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь та обігрів керма механіка на шість ступенів. Спереду по салончику також, друзі, без зауважень. Дуже і дуже достойний стан, гарна комплектація, гарний автомобіль. Ціна актуальна на сьогодні дев'ять тисяч доларів. Opel Insignia дві тисячі тринадцятого року випуску, друзі. Дане авто вже в продажу, придбати його можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.